Привіт, друзі! З вами редактор BLIK точка U A, журналіст, інтерв'юер Андрій Піскун. Сьогодні у мене для вас дві теми, дві новини. Почнемо з Івана Яремчука. Як ви всі знаєте, Івана затримали в аеропорту Кракова десятого жовтня. Він прилетів у Польщу напередодні гри Україна-Азербайджан. Був затриманий польською поліцією, подробиць ніяких тоді не було. Його брат вийшов з заявою, сказав, що десять днів від нього немає зв'язку, немає нічого. І я з власних джерел дізнався сьогодні, що Іван уже на свободі. Я йому зателефонував, як не дивно, він взяв трубку. І ось що я дізнався. Так, Івана затримали, він уже вийшов на свободу. Причиною затримання стали його демони минулого. Як ви знаєте, Іван Яремчук полюбляв грати в казино. Він програв там майже всі свої статки, про що сам розповідав в інтерв'ю. І як він мені сказав, у нього стався конфлікт у празькому казино із менеджером. Там вони щось не поділили по фішкам, подробиць він мені не говорив, але оце стало причиною. Я так розумію, що Чехія дала запит на Польщу, це дві країни Євросоюзу, і його там заарештували. Справа ще не закінчена, його відпустили, зараз він їде у Бельгію, а через два місяці йому їхати у Чехію на суд. Ось такі, друзі, справи. Якщо вам цікаво почитати пряму мову Івана Яремчука, то переходьте за посиланням внизу. Там я розшифрував для сайту BLIK точка U A його коментар, і там він все особисто розповів. Ви можете про це почитати його пряму мову. Друга тема, про яку я хотів поговорити, це Динамо і його тренер. Після звільнення Шовковського Суркіс призначив Динамо виконуючим обов'язки головного тренера Ігора Костюка. Багато хто пише в коментарях, чи це до зим, чи це до зими, чи це до літа, чому Григорчука, Вернидуба не призначили. Отже, кажу вам те, що я знаю. Ігор Костюк точно буде виконуючим обов'язки до літа. Якщо результати будуть там кращі, ніж у Шовковського, то він позбувається приставки В О, залишається головним тренером Динамо. Тобто інших кандидатур зараз не розглядають. А якщо говорити про Вернидуба і Григорчука, то їхні кандидатури з Суркісом не розглядалися взагалі. Тобто те, що там пишуть уболівальники, що вони хочуть бачити Григорчука, Вернидуба, то це не відповідає дійсності, і Суркіс просто ці кандидатури не розглядав. Що стосується закордонного фахівця, то Динамо не буде запрошувати закордонного фахівця до кінця війни, тому що це гроші. Ну, закордонний фахівець і так буде недешевий. А якщо його запрошувати під час війни, то це ставте відразу ікс два. Тобто зараз Динамо не готово платити такі кошти.
І, скоріше за все, тренером буде Костюк. А як у нього вийде, щоб це не повторилося, ну, кейсу Шовковського, то вже будемо дивитися. Ось такі, друзі, сьогодні новини я отримав від своїх джерел. Так що дякую, що дивитесь мене, підписуйтесь на мій канал. З вами був Андрій Піскун. Па-па!